З ким, як не з вами, мені обговорити, зокрема, ті дві статті, які трохи, мені так здається, ну, стали холодним душем для українського суспільства. Спочатку «Тайм» про Зеленського, ну і, власне, вчора надвечір, сьогодні у всіх на устах The Economist з, з інтерв'ю Залужного, з публікацією, з колонкою Залужного. Чи пояснила одна публікація другу? Які висновки для себе ви зробили?
Та я просто навіть не бачу між ними за великим рахунком якогось взаємозв'язку. Ну, пан Залужний, як головнокомандувач, дає е, оцінку суто військовій складовій кампанії. Ну, треба розуміти, що військові – це лише, ну, певною мірою інструмент для досягнення політичних цілей. Ну, і ну, пан Залужний чітко характеризував, ну, чого бракує, який розклад сил, в яких напрямках маємо посилитися, ну, і ну, які йому потрібні інструменти для того, щоб досягати поставлених цілей. Ну, а цілі також ціл-, цілком зрозумілі, це не є цілі Зеленського, да, попри те, що ця назва там «Формула миру Володимира Зеленського», але насправді вона не є, ну, його персональною формулою, вона навіть не є за великим рахунком винятково українською формулою, бо вона сформульована в такий спосіб, щоб мати універсальний характер. І оці всі підготовчі саміти, які сьогодні проводяться, ну, як е, своєрідна увертюра до глобального саміту миру, на які, власне кажучи, і повинні бути оці сформульовані ті засади, на яких буде врегульовано цей конфлікт і завершена ця війна. Ну, тобто вони мають універсальний характер. І там є певний поступ, і остання ця зустріч на Мальті, ну, це лише підтвердила. Тому, ну, це якби різні речі. Ну, більше того, Залужний та говорить від свого імені, правильно? Він же не ховається за кимось, чимось, так?
Ну, по формі, так.
Ну, є чітко верифіковане джерело, ну, пан Залужний, генерал, тобто головнокомандуючий. Все зрозуміло. А стаття в Тайм, ну, це все одно, ну, компіляція журналіста своїх власних поглядів, своїх власних спостережень, своїх власних оцінок і тих даних, які він отримав від певних джерел. Причому ці джерела не є верифікованими. Тобто претендентів дуже багато, да, на те, що це е, я, це, знаєте, так от щось сталося, взяли на себе відповідальність. Комусь, знаєте, просто до вподоби ця фраза про те, що все, що не некролог, все піар і все комплімент. Мені здається, що це трошки хибна, ну, манера поведінки в інформаційному просторі. Тому я, ну, не робив би проблеми з, ну, статті в Тайм, якщо чесно. Я не розумію, чому стільки навколо неї зараз списів ламається. Вона явно переоцінена, я би так сказав. І її значення, ну, серйозно переоцінено.
Ну, а стаття Залужного в цьому контексті, ну, вона більш продуктивна, і я думаю, що цей же ж ключовий меседж вийшло ж в журналі, який має також глобальне значення, як і Тайм, до речі. Тобто, але ключовий меседж там інший. І це те, про що ми навіть з вами неодноразово говорили, що е, цей от паритет, ну, він не може скластися стихійно, він може скластися лише внаслідок свідомих вольових дій або бездіяльності. І для того, щоб він не склався, щоб ми не перейшли до цієї окопної війни, як каже пан Залужний, да, зразка Першої світової, ну, то треба, щоб Росія втрачала можливість відновлювати свій військовий потенціал, військово-технічний потенціал, щоб на неї продовжили санкційний тиск, щоб унеможливили її подальшу мілітаризацію. А Україна, в свою чергу, навпаки, отримувала дедалі більше дієвих інструментів, і ці інструменти Залужний також, в принципі, чітко окреслив. І тоді, ну, українці будуть значно більш ефективно вирішувати, ну, ці задачі, ну, з відновлення територіальної цілісності та державного суверенітету, а в подальшому і створення передумов для справедливого, сталого миру. Не тільки для України, а для європейського континенту, а якщо дивитися ще ширше, то і для всього, ну, людства. Тому, ну, і ці дві статті цікаві лише тим, що одна стаття – це, по суті, колонка головнокомандуючого, а друга – це якби написано про верховного головнокомандуючого. Але там про нього написано, це не його пряма мова, це не Зеленський говорить. Ну і крім того, в мене так.
А не ясно хто, да? От давайте з цим закриємо питання. Анонімні, анонімні, значить, радники, анонімні джерела з Офісу президента, з Генштабу, е, З С У. Е, Олексій В'ячеславович Данілов, мені здається, дуже правильно сказав про те, що було б добре розібратися, в принципі, хто, хто ці, ці люди і що це за такі аноніми, які можуть давати такого типу оцінки, бо так видається, що вже багатьох, ну, умовно скажімо, почистили, та? Що ці ряди прочистились. Але як вам видається, наскільки нам необхідно і спецслужбам в тому числі от протидіяти таким подібним вкидам, тому що, ну, це так зіграло десь і на внутрішню українську історію, і на ситуацію в суспільстві. Ви ж розумієте, що підняли на прапори багато тих речей, які, можливо, б зараз і не треба було, та може і на захід, на прозахідних також.
Ну, розумієте, в чому проблема? Тут же ж справа не в джерелах, справа у невибагливості журналістів. Ну, і в тому, що вони не гребують користуватися цими джерелами. Ну, я також, ну, в силу певних, сказати, обставин, ну, доволі часто спілкуюся з журналістами, зокрема і міжнародними. Ну, але, ну, там зазвичай згадують моє прізвище, да, тобто говорять, да, що такий-то, такий-то там політичний там аналітик зазначив те, те і те. Я ж не претендую на статус, що я там десь до когось наближений, чи моїми вустами говорить президент, чи я там доношу позицію президента, чи тому подібні речі. Зрозуміло, да, і журналісти прекрасно усвідомлюють, ну, з ким вони говорять, який рівень, грубо кажучи, уповноваженості і обізнаності може бути. А в цьому контексті ми просто бачимо, ну, справу, коли, ну, доволі е- сумнівно обидві сторони виступили. Тобто є певні сумніви, як щодо ну, журналіста, автора статті. Ну, тобто, може, він просто таку, в такий спосіб собі ціну набиває, да, що от я там маю можливість, маю доступ до певних осіб, до яких інші доступу не мають. Так само, як і інші люди, які з ним, можливо, спілкувалися, так само просто набивали собі ціну. Ну, про те, що я, я все знаю, я там, я, у мене тридцять бойових виходів, я пілот, я там ще хтось, розумієте?
А тепер це, тепер це потенційні кандидати у президенти, пане Валентине. Там є, там є спеціально виписана програма передвиборча вже, і сьогодні заява про перемовини.
Слухайте, навіть не хочу ще раз, я не хочу навіть зайвий раз згадувати цих персонажів, тому що їх насправді є дуже багато. І вони, як громадяни України, безумовно, мають право. Ну, тобто проводити, ну, самопозиціонування, артикулювати свої погляди, нема питань. Я лише виступаю проти того, щоб відбувалася підміна понять. Я говорив і до війни, і також, здається, навіть з вами ми цю тему обговорювали, що е, завжди є певна дилема, коли хтось робить якусь заяву. Він цю заяву робить як хто? Як приватна особа, чи як уповноважений, ну, речник, чи там ще хтось. В цьому контексті я не знаю, і ніхто не знає, крім самого журналіста, цього Шустера, з ким він спілкувався. Але я впевнений, що він не розкриє свої джерела. Ну, тобто, а все інше – це припущення. І на цих припущеннях дехто вже паразитує. І це не єдиний персонаж, якого ми згадали.
Так от, так.
Да? Тобто, є багато інших, які так само, ну, я не можу сказати, ну, ну ти ж розумієш, ти ж розумієш, і такі нібито натякають, що це там міг бути там хто завгодно. Ну, тому я серйозно кажу, ми просто як споживачі маємо також більш відповідально ставитися до подібних, ну, е, як би сказати, оціночних статей. Ну, і знову ж таки, ну, а що в цій статті прямо ж такого написано е, катастрофічного? Те, що Зеленський вірить більше за всіх в перемогу? А ви хотіли побачити статтю, в якій би Зеленський сказав, е, ніхто не, ви, не вірить в перемогу менше, ніж я?
Ні, він верховний головнокомандуючий, він глава держави.
Там, там про невиконання наказів, пане Валентине, ви ж розумієте, що рознеслося геть не це. Рознеслося про а, нібито невиконання наказів, які спускаються від Верховного головнокомандувача. Чому е, оці сили, про які ми з вами говоримо, взяли це на прапори, скажімо, і зараз понеслося? Виборів ще, ні, виборів ще нема, а кандидати вже є. Знаєте, історія така.
А отут дуже цікавий момент. Ви правильно сказали. Проблема ж не тільки в статті, проблема в тому, які її фрагменти чомусь були багатократно підсилені, а на які не було звернуто уваги. Розумієте, в чому нюанс? Тобто мова йде про те, що ця стаття за великим рахунком стала першоджерелом або тим е, структурним елементом, е, які в подальшому були використані певними силами, які зацікавлені якраз в тому, щоб підсилити, підсвітити ну, певні аспекти цієї статті. І там вони не є новими, це ми чули і минулого року про те, що нібито там є якесь непорозуміння між політичним і е, військовим керівництвом. Але вийшла стаття Залужного, там нема жодного слова, що десь вони розходяться в поглядах, розумієте? І я не чув жодної заяви від українських військових, що вони бачать собі інакше хід е, дій. Я чую заяви про те, що відбувається засідання Ставки, правильно? Де Верховний головнокомандувач спілкується, обговорюють з представниками відповідних урядових структур, як краще, що треба зробити, чого бракує. І потім він намагається задовільнити всі ці потреби. Ну, він не мається на увазі персонально, як е, там Зеленський. А Міністерство закордонних справ працюють, українські дипломати працюють, Кабінет міністрів працюють, Офіс президента працює, президент особисто проводить, ну, систематично спілкується для того, щоб все це отримати. Ну, чи нема у Зеленського підстав для розчарування? А у нас з вами нема підстав для розчарування? Ну, е, з якою швидкістю нам надають озброєння, про яке ми говоримо вже два роки скоро буде, розумієте? Тобто, і ми розуміємо, що це і не тільки у нас, і в Європі є сили, які розчаровані, ну, недостатньою підтримкою або недостатньо швидкою оперативною підтримкою. В Сполучених Штатах Америки
Або навіть її відсутністю подекуди.
відсутністю сьогодні була оприлюднена інформація, що кілька високопосадовців з республіканської партії знову ж таки вимагають надати Україні більш дієвих інструментів. Але це чомусь не підсвічують, розумієте? Підсвічують навпаки те, що там не, не хочуть щось голосувати про Україну. Це якраз і є вибірковість, ну, яка характеризується, знаєте, оце є плями Роршаха, да, відомий, ну, психологічний тест. Що ви бачите, коротше, в плямах? Так оця стаття такою плямою за великим рахунком і стала. І те, що хто в цій статті побачив, якраз характеризує не стільки цю статтю, скільки інтереси тих, хто намагається цю статтю інтерпретувати, інтерпретації свої нав'язати. Але я повторюся, Чи є підстави для кожного з нас бути, ну, я не знаю, там, якщо не роздратованими, то засмученими через ті обсяги на допомоги і через ті темпи допомоги, які ми сьогодні спостерігаємо? Так, є.
Да.
То чи є такі підстави у Зеленського? Так, є. Ну, е, чи є певні проблеми на внутрішньополітичній арені і криза, грубо кажучи, якогось управління оперативного? Безумовно, вона є. Українська держава не є досконалим механізмом. Тобто це всю, і будь-яка держава, от я коли слухаю цю риторику, мені завжди дуже кумедно. А яка держава, опинившись в подібній ситуації, демонструвала вищий рівень ефективності? Ну, я знаю тільки одну державу, але вона, на жаль, чи на щастя, зазнала поразки. Ну, тобто, і то я знаю тільки з книжок, да, безпосередньо не контактував. І це була нацистська Німеччина. Ну, всі інші, тобто Сполучені Штати Америки, якщо почитати, як вони вели війну, я кажу про Другу світову війну, про Першу світову війну, я не кажу про війну в Іраці, хоча там купа було проблем аналогічних. У В'єтнамі, як вони воювали, також не будемо говорити. Що з Афганістаном сталося, не будемо також говорити. Тому дуже легко розказувати про те, як треба, виходячи з ідеального сценарію, дуже легко розказувати, повчати, і дуже складно на практиці це все реалізовувати. Тому я повторюся, нам своє робити.
Ще одне. Робити.
А які нам будуть давати оцінки, да, ці всі теоретики, ну, це ми побачимо в енциклопедіях майбутнього. І навряд чи в енциклопедії майбутнього хтось згадає про автора цієї статті, а от про президента України згадають, про нас згадають, без про український народ.
Ще
А ці всі, хто паразитує зараз на цьому, яких просто, як ото, знаєте, як е, е, цього, з листа Грозного Курбському. Аки пес прийшов, аки пес пошел. А мне того никакой убыли не було і нет. І те, що дехто хоче вивищувати своє значення, розумієте?
убыль може бути.
Сиділи десь клерками, там незрозуміло, ким були позаштатними радниками. Хай подивляться статистику, скільки позаштатних радників є. І тому я розумію, що журналісти мене не почують, тим більше іноземні журналісти. Вони так само і далі будуть дуже невибірковими в тих джерелах, якими вони послуговують. І дуже шкода, що вони дивляться на ситуацію без оцього коригування на точку зору, розумієте, в чому справа. Ну, а в принципі, я повторюся, що ну, війна триває. Е, ну, і, знаєте, найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. І я хочу бути на боці тих, хто творить майбутнє на користь нашої перемоги, а не на боці тих, хто в цій перемозі сумнівається. А далі нехай кожен з наших глядачів для себе зробить висновок, де він хоче або вона хоче бути от, е, в цій історії.
Пане Валентине, от про це.
Серед тих, хто творить перемогу, чи серед тих, хто на догоду росіянам сіє е, ці от якісь панічні настрої і зневіру.
Так от підкидають такі історії. Дивіться, в тій же, в тій же статті Time, а, знову ж таки, навіть з тих фраз, які тільки розійшлися а, в ЗМІ, а, чітко написано, що в Офісі президента тема перемовин табу.
Що там це прекрасно розуміють. Е, ну, але історія з тим, як сьогодні знову ж таки розноситься відео від одного з колишніх позаштатних радників про те, що зараз треба починати мирні перемовини.
Хто це? Хто це?
Зараз треба. Але це закидується як пігулка народу.
Хто це?
Закидується на фоні того, що закриті кордони, кордони ніхто не відкриває, а ухилянти, а мобілізація, а, а Залуж, Гладких, а Залужний а, сказав про те, що резерви треба поповнювати буде так чи інакше. Ви ж розумієте спекуляцію, що з цим зробити?
Ну, нічого. Просто усвідомити, що ну, у кожного громадянина України є своя приватна думка. Ну, все. Ну, що, що, тобто, ну, я не знаю такого політика, розумієте? Я не знаю, яку політичну силу представляє ця людина. Мій колега і ваш колега е- Роман Чернишев дуже класно з цього приводу написав у себе в телеграмі-каналі. Він сказав дуже класно, що росіяни напали на умоглядну Україну. Да, от вони вигадали спочатку Україну, потім на неї напали. І напавши на умоглядну Україну, вони стикнулися з реальною Україною. Наслідки ми бачимо. А дехто вирішив проводити президентські вибори в умоглядній Україні. Я зичу йому успіхів. Ну, тобто, е, зичу успіхів. І далі, чим далі він буде рухатися в річище цієї умоглядної України, ну, тим е, дедалі більше буде цей разючий контраст між його риторикою і тим, як ця риторика буде сприйматися. Я можу дуже багато і дуже розлого пояснювати, чому ці заяви не матимуть ніяких наслідків. Тобто так, вони дійсно є деструктивними за своєю природою.
Це важливо.
І я думаю, якраз е, вони тому і зроблені через те, що якраз чим вони деструктивніші, чим вони токсичніші, тим більше вони будуть розголосу. Ми зараз обговорюємо заяву незрозуміло кого.
Але нашим глядачам важливо завжди почути вашу думку, зокрема із таких питань, пане Валентине. Дякую. Я це бачу по коментарях, які пишуть.
Так, я свою думку не приховую, розумієте, як, як я вже говорив. І, ну, і е, чітко артикулюю і позиціоную себе. А ці всі розмови, коли людина вивищує себе, і там хтось, я.
Я вам дякую.
Я зараз можу, от, окей, запишіть, кандидат в президенти України Гладких заявив.
То я давно чекаю. Гладких я давно чекаю.
Ну все, от можете розганяти. Ну. І завтра що, всі новини, розумієте, і що, завтра новини будуть про те, що Гладких заявив, що він іде в президенти?
Дякую. Дякую. Ну, слухайте, ми чекаємо вашу, вашу передвиборчу програму.
І ми розуміємо, що це маячня. Так а чому така сама маячня, яку говорить інший, причому, я кажу так, ще значно меншими перспективами, ніж у мене.
Факт. Дякую вам дуже.
Я заради справедливості можу піти і виграти навіть у нього, <laughs> просто щоб показати, що це є просто маячня.
Дякую.
Ну, спокійніше ставтеся до цього.
Дякую. До зустрічі. Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку. Спасибі.